Вітаю, друзі! Сьогодні на нашому занятті ми з вами знову будемо чаклувати і пробувати скомбінувати декілька технік для малювання. Сьогодні ми створимо композицію натюрморт з вазою та квітами, але дуже цікавою технікою. Для роботи нам необхідний папір, акварельні фарби, пензель, олівець, ножиці, вода для акварелі, папір для вирізання та обгортковий папір для тичкування. Отже, компонуємо з вами олівцем наше зображення. Щоб ми зрозуміли, де ось тут у нас буде ваза, ось тут у нас буде сам букет. Для вази і тичкувань ми беремо папір, от така частинка в мене, згортаю вдвоє, щоб знайти лінію симетрії. Лінія симетрії – це от уявна лінія, яка розділяє предмет на дві одинакових частини. Так, зігнула. І тепер ось тут ми всередині промальовуємо і вирізаємо з вами вазочку. От. Цю вазу ми можемо використати пізніше для аплікації. А нам треба ось цей трафарет. Ось тут ми прикладаємо його. Так. Далі беремо обгортковий папір, його частинку. Так. І будемо робити з нього ось таку примокувальний елемент, який будемо тичкувати. Тепер водою розмочуємо акварельні фарби, як завжди, беремо, крапаємо воду. Так, у акварелі. Тепер подумаємо, яким кольором у нас буде ваза. І бажано, щоб і ваза, і квіти були кольорами, які один одного підтримують або одинаково, щоб це було композиційно правильно. Ну, давайте візьмемо ваза, у нас буде, для прикладу, фіолетовою ось такою. Я набираю фарби пензлем. Ось цей, так, Згортаю, роблячи таку подушечку, намочую. Так, фарбу добираю. Тепер оцей вмокую у фарбу. Так, от. І, притримуючи наш трафарет, робимо декор. Можна взяти інший колір, зробити світлотінь. Так. От. Так. Забираємо і акуратно піднімаємо трафарет. І у нас виходить вже готова ваза. Тепер беремо салатовий на пензель, набираємо і промальовуємо від центру вази стебла в різні сторони. Так, листочки. Так. Угу. Темніший беремо. Так, пропрацьовуємо, щоб була світлотіні. Так, де зайве можна прибрати. Так. І стебла. Коли підсохнуть листочки, буде прекрасно домалювати, пропрацювати світло тіні. Так. Бачимо, що по акварельному папері гарно розтікаються плями, роблячи нам об'єм малюнку. Так. Тепер нам треба зробити внизу тінь. Беремо трошки синього і біля вази промальовуємо площину. Так, найтемніше під вазою. От, і розмиваємо далі. Робимо тінь. Так, є. Тепер синім можна трошки зробити декілька. Так, ще листочки. Є. Миємо пензля. І нам зараз треба буде фіолетово-рожевий колір фарби для промальовування квітів. Так. Беремо нашу так, примокуванням і беремо рожевий і Так, трошки фіолетового і світло тінь трошечки на рожевий зробимо фіолетовий. Так, ось таким чудовим методом, тичкуванням, додатковим елементом, використовуючи трафарет, ми з вами дуже легко створили натюрморт із вазою та квітами. Нехай всі техніки та матеріали, які є довкола вас, надихають вас на творчість. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.